Мене вигнали з дому в 15. Не з валізою і не з криками, як у кіно. Просто одного разу мати подивилась на мене, ніби я чужинець, і сказала: «Ілюшо, так краще, тобі тут не місце». Я стояв на нашій тісній кухні, де пахло борщем і чимось кислим. Підлога під ногами ніби провалилася, а я все дивився на її руки, тонкі, з обкусаними нігтями, що смикала край фартуха. Вона не плакала. Тільки очі були порожні, як вимкнений телевізор. До цього я був звичайний хлопець. Ми жили в двокімнатній квартирі на околиці, де шпалери відклеювалися, а в під'їзді вічно смерділо котячою сечею. Я приносив зі школи п'ятірки, лагодив розетки, коли мати просила, мив посуд. Сподівався, що хоч раз почую «Молодець, Ілюхо!» Але це було до Юрія. Мамин новий чоловік увірвався в наше життя як танк. Високий, з важким поглядом і голосом, від якого хотілося згорнутися в клубок, він не ображав мене, не кричав. Він просто дивився крізь мене, ніби я порожнє місце. А мати, вона перестала бути тією, що співала мені колискові, її сміх зник, ніби хтось стер його гумкою. Коли з'явилася на світ Анна, їхня спільна дочка, я став тінню. Вона була їхньою справжньою дитиною, рожеві пінетки, посмішки, фотографії на холодильнику, а я зайвий. Вечорами я збігав у під'їзд, сідав на холодну сходинку і слухав, як гуде ліфт. Там можна було дихати. Вдома повітря стискалось, як пружина, готова лопнути. Я знав, скоро рвоне. І рвонуло. Куди поділися гроші з мого гаманця? Юрій стояв у дверях, тримаючи свій потертий гаманець як доказ. 2000 гривень. Смішна сума, але для нього ніби мільйон. Я поклявся, що не брав. Він примружився: «Не бреши». Мати мовчала, потім тихо, майже пошепки: «Ілля, зізнайся, ми не хочемо кликати поліцію». Я дивився на неї і не впізнавав. Де та жінка, що гладила мене по голові, коли я хворів? Я мовчав. Зібрав у рюкзак пару футболок, зошити, старий плеєр з тріснутим екраном і пішов. Двері зачинилися за спиною, як постріл. Інтернат зустрів мене скрипом залізних ліжок, запахом хлорки і холодом бетонних стін. Тут ніхто не прикидався родиною.
Старші хлопці перевіряли на міцність, то штовхнуть у коридорі, то сховають черевики. Одного разу мені підклали в ліжко мертву мишу. Я не кричав, не скаржився, просто викинув її в смітник і запам'ятав. Тут виживають тільки ті, хто швидші і хитріші. Я став таким. Навчився тримати язик за зубами, вгадувати, хто бреше, а хто здасть. Але всередині все одно нило, ніби хтось забув вимкнути біль. В інтернаті був комп'ютерний клас. Старі комп'ютери, які гуділи, як трактори, і вічно зависали. Я вперше побачив код. Це рядки, де кожне слово мало сенс. Це було як вірші, тільки краще вони працювали. Я просиджував там ночі, поки вихователі не гнали спати. Вчитель інформатики, дядько Сашко, помітив це. Він був лисий, з вічним запахом кави і втомленими очима. Одного разу він кинув мені книгу, пошарпаний підручник з C++. «На, читай, може, виберешся звідси». Я читав, писав свої перші програми, калькулятор, потім простеньку іграшку, де квадратик бігав по екрану. Кожен раз, коли код запускався без помилок, в грудях запалювалося щось тепле, ніби хтось нарешті сказав «Ти можеш». В інтернаті я подружився з Вітькою, худим хлопцем з вічно розпатленим чубом. Він був з тих, хто сміється над усім, навіть над собою. Одного разу він поцупив зі столової булку і поділився зі мною. Ми сиділи на підвіконні, жували і базікали про те, як втечемо і станемо рок-зірками. Вітька мріяв про гітару, я про нормальне життя. Він не дожив до випуску. Потрапив у погану компанію, потім у колонію. Але ту булку я запам'ятав. Вона була як обіцянка, що я не один. Школу я закінчив з медаллю. Не заради похвали, просто хотів довести собі, що я не сміття, яке викинули. Вступив до технічного університету в сусідньому місті, гуртожиток пахнув смаженою картоплею, дешевим одеколоном і чиїмись шкарпетками. Я жив на стипендію і підробіток, розвантажував коробки в супермаркеті, мив підлоги в кафе, ночами писав сайти за копійки. Перше замовлення, сторінка для автосервісу, принесло 2000. Я купив собі нові кросівки і піцу. Вперше за роки посміхнувся так, що щоки зводило. Це були мої перші гроші. В університеті я знайшов друзів. Льоха, фанат аніме, вічно носив з собою ноутбук і показував мені, як робити анімації. Катя, руда дівчинка з гучним сміхом, вчила мене готувати яєчню, щоб вона не пригорала. Вони були першими, хто бачив мене не тінь мені, а людину.
Але я все одно тримав дистанцію, боявся, що якщо впущу їх занадто близько, то вони теж зникнуть. До 30 у мене була своя компанія. Невелика, але моя. Офіс у центрі, скляні двері, кавоварка, яка дзищала, як мої старі комп'ютери в інтернаті, команда з 10 осіб, які вірили в мене. Я вірив у них. Ми робили сайти, додатки, навіть запустили стартап, сервіс для онлайн-курсів. Іноді я дивився на свій кабінет і думав: адже я зробив це сам. Але десь всередині все ще сидів той хлопчина з під'їзду, який чекав, що його покличуть додому. Одного разу мене покликали на інтерв'ю. Журналістка з яскравими нігтями, блокнотом запитала: «Ілля, а як же ти дійшов до такого життя?» Я розповів все. Про матір, яка вибрала Юрія, про Юрія, який бачив мені загрозу, про інтернат, де я навчився виживати, про ночі за комп'ютером. Стаття вийшла заголовком «Від сироти до директора». А я читав і думав: сирота? Ну, може й так. Через тиждень в офісі з'явився конверт. Простий, пом'ятий. Іллі від мами. Всередині кілька рядків. Я пишаюся тобою. Вибач мене. Юра хворий, Анна без роботи, нам важко. Хочу поговорити, побачити тебе. Ні, не заради грошей. Твоя мама. Я дивився на папір, і в грудях було порожньо. Ні злості, ні болю, тільки холод, ніби хтось вимкнув світло всередині. Я сидів у своєму кабінеті, крутив ручку, дивився на місто за вікном. Думав, навіщо? Навіщо вона написала, що змінилося, але щось підштовхнуло мене поїхати. Може, щоб поставити крапку, а може, щоб почути чому. Квартира була та сама, старі двері, запах вогкості, тьмяне світло в коридорі. Мати відкрила двері в старому халаті з червоними очима. Вона постаріла. Волосся сиве, обличчя в зморшках, руки тремтять. Юрій лежав у кімнаті, підключений до кисневої маски. Хрип його дихання був, як фонова музика, важкий та гнітючий. Анна сиділа поруч, доросла, але якась згорблена, в руках планшет, притиснутий до грудей, як остання надія. Вона подивилась на мене, і я побачив в її очах провину, або мені так здалося. Ми сіли за стіл. Мати говорила без угаву про Юрія, якому лікарі дають півроку, про Анну, яка тоне в боргах після невдалого бізнесу, про те, як їм не вистачає на ліки. Вона смикала край скатертини, як тоді в той день. Я слухав, слухав, дивлячись на потерті візерунки на столі, згадував, як ми з нею колись пекли млинці, коли мені було 7.
Як вона сміялася, коли я розмазав тісто по щоці. Де та жінка? Потім вона замовкла. Подивилась мені в очі і сказала: «Ілля, ми помилялися. Я помилялась. Я думала, Юрій дасть нам стабільність. Думала, Анна нам шанс почати все заново. А ти був як нагадування про мої помилки, вибач». Я дивився на неї, очі ті самі, що співали мені колискові, але тепер в них був страх. Страх, що я піду. Анна раптом подала голос. «Я намагалася тебе захистити, Ілля, але я була маленькою, я не могла». Її голос зірвався, Юрій відвернувся до стіни, і я почув, як він кашляє в маску, я відчув, як всередині щось тріснуло, не біль, не гнів, щось інше, ніби я стояв на краю і міг зробити крок назад, але я сказав: «Я не тримаю зла, але ви не моя сім'я, ви моє минуле життя. Я приїхав попрощатися». Мати заплакала, Анна опустила очі, Юрій помовчав. Я встав, вийшов у коридор, ліфт спускався повільно, як у сповільненій зйомці. Я стояв у ньому і перше за роки відчув, що дихаю вільно. Ні, не боляче, просто. Крапка. Тепер у мене своє життя. Я не витрачаю його на тих, хто викинув мене за борт. Іноді я переказую гроші до фонду для дітей-сиріт. Не заради карми. Просто одного разу я приїхав до притулку з ноутбуками для місцевої комп'ютерної програми. Там був хлопчина років 14, худий, з упертим поглядом. Він стукав по клавішах, як я колись, і я побачив в його очах той самий вогонь. Я дав йому свою стару книгу з програмування, ту, від дядька Сашка. Він подивився на мене, ніби я подарував йому квиток в інше життя. Нещодавно прийшов ще один лист, знову від мами. Вона писала, що хоче побачити онуків, але у мене немає дітей і, можливо, ніколи не буде. Я не відповів. Прощення – це не коли ти відкриваєш двері назад. Це ти коли закриваєш їх назавжди. І йдеш далі, легкий, ніби скинув з плечей старий рюкзак.